Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
І Туренко, і Сандул місце на майданчику. Когут, Клинзуник, Сандул, Сафонов, Тимофеєнко, Сипало, Конєв та Максим Сафонов віддає неточну передачу, точніше перехоплює цього м'яча. Сипав. Favbet, гра. Сипало падає, але от що значне перехоплення. Сипало знову відпрацьовує в захисті. Сипало, Горобченко одразу подвоєння на ньому. Горобченко знаходить Дубоненка. Дубоненко забиває проти, але не влучає. Доволі легкий лейап. Трійка від Клинзуника. Давайте по смаку. Не рахунок. Одне з центральних протистоянь. Сандул в проході. Сандул! Дмитро Забірченко натякає на те, що там був фол. Сипало! Цього разу Зайцев пас на Клинзуник. Забив Зайцев, піднімає в повітря Горобченка, заграє кого з Максим Сафоном. Вже будемо щось вигадувати. Сафонов йде вліво. Але тим не менш, те, що він є в фарбі. Загреба! Загреба! Лівіше! Лівіше! На Сандула. Сандул проти Загреби. Сандул! Обіг! Максим Сандул. Даєв. На Тимофей. Конєв. Конєв розганяється. Конєв через два очки набирає. Я чекаю, коли у Загреби буде фол в нападі. За так виграти. Першу чверть Сушкін. Сушкін з середньої дистанції забиває кидок від Ігоря Дубоненка. На сьогодні своїх команд. Загреба. Сандул кидок. Загреб. Встигає по... Зараз баскетбол. Кидку не вистачає. Сандул буде бити згори? Ні, не буде. М'яч сам падає до рук гравців команди Господ. Чи буде хоч якийсь перепочинок у Зайцева? Сам Горобченко отримав заслін від Загреби. Горобченко заслін від Загреби. Атакує Горобченко. Дмитро Забірченко, що без Сандула його команді в цій матчі буде дуже складно. Сафонов, скидка на Сушкіна. Сушкін одразу з отримання 3. Волоківця диванчик організують. Хороша передача. Хороша передача. Знову Сушкін. Карпюк. Карпюк знову атакує точно нього. Сафонова там через заслони ніхто не виходить. Свій кидок. Десь 6-7 секунд залишиться на відповідь. Закурдає. Все ж другий тайм-аут в першій половині бере перерву, коли Сандул виграв своїм додаванням на останніх секунд. В гру. Сафонов не забиває. Бонусний штрафний кидок. Хто на підбиранні? Звичайно, Сандул передача. Сандул із середньої дистанції дали можливість чим високий заслін від Загреби. Заграють Загребу, Загреб. Але це були важкі два Тимофеєнка. Арбітри цей момент не побачили. Закурдаєв 3. В моменті не рахується. Сушкін хороший прохід і центрового це ейрбол. Конєв розганяється. Скидка на Загребу. Дубоненко. Хороша перекун. Горобченко із середньої.
На Когута. Сандул піднімає у повітря. 3 секунди. Розвертається Загреба. Конєв розганяє. Так точно. Горобченко. Повертаємо м'яч. 63 плюс 6 секунд на атаку. Відступає Тимофеєнко, розуміючи, що Кливзуник 5 секунд на атаку. Чи бачить це Горобченко? Горобченко середньої атакує. Кливзуник. Скидка на Сушкіна. Сушкін запускає Зайцев. На Сандула. Перед Сандулом вільний простір. Сандул. У Кливзуника всього 3. Це два кращих підбираючі чемпіонату. Сушкін своїм влучанням. Є рахунок. У Сушкіна вже 4 з 5 з дальньої дистанції. Загреба! Горобченко розганяється на Конєва. Конєв на Горобченка. Горобченко це час для того, аби атакувати. Конєв сьогодні не забивав. Конєв забиває! Конєв, Конєв. Сушкіну тут буде дуже складно. Сушкіна розмін. Тимофеєнко порушує таким чином. Готує другу спробу Ігор Сушкін. Не забиває. Боротьба за підбирання. Конєв її виграє. Конєв на Конєві порушують правила. За рахунку 70-70 своїм єдиним другий. Це майже 100% перемога для Дніпра. 71. Тут головне зараз не сфолити на Сушкіні в цій ситуації. Суд просто заздрю нам усім за те, що ми стали свідками цього нашої улюбленої гри із помаранчевим м'ячем.